Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз, друзі, вашій увазі ми презентуємо лот одягу трикотажного під кодом сорок сто десять. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів зі, за зниженою ціною, зі знижкою сімнадцять з половиною долара. Лот номер чотири, одяг трикотажний. Хороші ходові розміри в достатній кількості. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами та встигніть придбати хороші лоти одягу трикотажного. Дивіться, які топові розміри йдуть. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день з урахуванням знижки дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Хто ще не встиг собі придбати хороші мішечки, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам особисте повідомлення, вказавши код позиції сорок сто десять, мішечок номер чотири. Зараз вашій увазі представлений четвертий лот трикотажного одягу під кодом сорок сто десять. Модельки і чоловічі, і жіночі. Дана позиція включає в себе штани та кофти. Штанів приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Пару одиничок на мішечок можуть бути бриджі. Це все в нас, друзі, йдуть штанці. І завужені донизу, і на манжетах, і рівні. Всіх розмірів. Мінімальне замовлення, повторимо, один мішок двадцять п'ять кілограмів. Ціна мішка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні по актуальному курсу на сьогоднішній день. Підписуємося на канал, переходимо до нас на сторіночку, переглядаємо повтори кожної позиції по мішечках. Вибирайте для себе ті лоти, які вам більше подобаються, та робіть замовлення. Зараз представлений одяг трикотажний, мішечок чотири. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Дуже класний мішок. Придбавши його, ваші покупці будуть задоволені. Дивіться, які чудові розміри. Всі штанці хороших розмірів.
Лот номер чотири, одяг трикотажний під кодом сорок сто десять, мішечок чотири, ціна лота дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Хто бажає придбати саме цей лот, пишемо особисте повідомлення, телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з Kawlatex. Так, це у нас були всі штанці з даного мішечка. Ось у нас уже кофти. Мінімальне замовлення, один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Хто бажає придбати четвертий лот трикотажного одягу, пишемо повідомлення, телефонуємо, вказавши код та порядковий номер мішечка, який вам більше всього сподобався. Замовлення приймаються на мішечки та позиції, як із відеоогляду, також без огляду запечатаних мішків. Зараз представлений лот номер чотири. Одяг трикотажний. Позиція включає в себе і штанці, і кофти. В пропорції приблизно п'ятнадцять кілограмів штанів, десять кофт. Зараз мішок номер чотири. Даний мішечок характеризується хорошими розмірами, цікавий і модельний ряд, кольорова гама.